Спортсмени Донеччини продовжують тренуватися та виступати на різних змаганнях, попри надскладну ситуацію в області. Валерій Доценко зазначив, його вихованці постійно демонструють гарні результати на різних чемпіонатах та заїздах. Так, нещодавно на мототрасі Полтава, що у селі Патлаївка, під спекотним сонцем пройшов особисто командний кубок України з мотокросу в усіх вікових категоріях.
Ще представники Покровської громади Єгор Кривонос, Саша Кривінцов також підтягуються. Ось на змаганнях у Полтаві Єгор був другий, Саша третій. Зараз в Сумах Єгор знову був другий. Ну, в принципі, тут ну, найголовніше, що тренуються, змагаються, їздять по змаганням, якби знаходяться в процесі і, і найголовніше, що ну, і ростуть результати.
Юний спортсмен розповів про участь у чемпіонаті, який відбувся двадцять сьомого липня.
Проїхав не дуже погано. Траса була класна, можна сказати, вперше для мене така. Нові елементи траси, волни, трампліни такі, заприжки. І зайняв я там друге місце. Перший заїзд проїхав не дуже, і старт був в мене чуть через заднє колесо не улетів. А другий заїзд вже був покраще.
За словами Єгора, всі суперники були досить сильними.
Всього хлопчиків було п'ять, а дівчин шість. Перший заїзд я їхав перший е, з хлопчиків, і потім мене наздогнав другий та обогнав, а в другому заїзді він вирвався зі старту та вже уїхав. Ну, в першому заїзді я за нього тримався, но наздоганяв, но там трошки помішали.
Єгор розповів, чому саме займається цим видом спорту вже близько п'яти років.
Тому що мотоцикл, техніка дуже подобається, трампліни, швидкість, повороти. У подальшому в житті я хочу пов'язати спорт з життя та продовжувати займатися і буду становитися, достигати цілей та становитися чемпіоном.
Бажаємо спортсменам нових досягнень та успіхів, адже вони роблять велику справу, прославляють рідне місто та Донеччину на всю Україну.